Вітаємо, друзі! Ви на каналі Час України. У цьому відео ми почуємо передбачення шаманки Сейраш щодо перспективи вступу України в НАТО, дізнаємось про обстановку на Запорізькій атомній електростанції та спробуємо дізнатись про наміри вагнерівців в Білорусі, а також отримуємо відповідь на питання, чи можливий наступ на Київ. Тож розпочинаємо. Які перспективи для України принесе найближчий саміт НАТО?
Нам на саміті НАТО скажуть якусь гарну новину стосовно нас і НАТО, а, але це не відміняє довгої, муторної, бюрократичної волокіти. Тому сильно, на жаль, не обол-, не обольщаємося. Так, будуть якісь подвижки, якась гарна новина, але вона не прискорює процес. Якби воно прискорювало би процес, воно би випало як прискорення процесу. А так, да, новина гарна, умовно кажучи, да, ми готові бачити Україну в НАТО, але є оці три тисячі п'ятсот сімдесят один пункт, який ви маєте виконати, і, типу, можете це виконувати хоч до скону. От і все.
Чи зможе Україна вступити в НАТО у найближчий час?
У найближчі ні, я вже передивлялася мільйони раз це питання і кажу про це вже більше, ніж рік. Я кажу про те, що швидко не вийде.
Чи відома дата підриву ЗАЕС?
М, ні, точної дати я не бачу, я бачу точ-, точні обставини. В мене ні, ні жодного разу за цей період і навіть зараз не випадає точна дата. Там е, прийняття е, рішення і е, виконання наказу, ну, типу, сама віддача наказу, вона пов'язана з темою е, нашого просування або, на, або стримання нашого просування. Тобто мають статися певні обставини, обставини, за яких відбудеться відда-, ну, ві-, віддача такого наказу. Цих обставин вони якби фігурально є, але вони не досягли ще того, а, того піка, при якому цей наказ буде відданий. Тобто оці конкретні стовідсоткові дати – це скоріш саме моральний тиск та кошмарення, не більш того. От, бо в мене не фігурує точної дати, а отже, щось там нечисто.
Яка наразі ситуація на Запорізькій АЕС?
Ну, все поміновано. О, персонал під тиском, деякий персонал, о, там нічого нового не відбувається. Деякий персонал добровільно підтримав ворога, деякий персонал вимушений а, там полишатися під тиском того самого ворога. Ну, типу, нічого не змінилося. В них іде шантаж а, ядерним озброєнням постійний, регулярний. АЕС нікуди не ділася, до того була ГЕС. Ну, типу, моральний тиск на партнерів та на Україну нікуди не дівається, просто змінюється прецедент того, чим будуть тиснути. От і все. А просування наших військових на Запорізькому напрямку і місцями там на, скажімо так, Херсонському, да, цікаві певні нюанси відбуваються, ну, то
Чи знаходяться вагнерівці на території Білорусі?
Там ні, там частково, там не в такому обсязі, як нам зараз повідомляють, там частково якусь кількість загнали, але це нормальна історія пересування військ на території Білорусі, тому що там закидають одних, і ті, хто довчилися, виводять, і оце, оце постійна мішанина, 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 поки там немає значної кількості, в мене не випадає, щоб туди перекинули щось там, якісь двадцять тисяч, там п'ятнадцять, десять тисяч, там поступово, да, типу, є закинуті певні невеличкі підрозділи, а, от, не більш поки того.
Чому вагнерівці знаходяться на території Білорусі?
Чому саме Луці перегнали вагнерів, це не... Да, це боєздатні одиниці, серйозні, але це не найкращі військові, які могли б віддати Луці для його якихось цілей. А, от, тому це скоріше про, бо є така, є така історія, вона проглядається в, в картах з приводу того, що тема з перекиданням частковим навіть Вагнера і закріпленням там Пригожина, це більша тема контролю самого Луки, ніж вигідні, вигідно Луці. Полк Каліновського випускає заклик до сверження царя білоруського з трону. Ви ж розумієте, скільки людей бажає Луці смерті? Раз. По-друге, для того, щоб розуміти, чому потрібно контролювати Луку, треба всього-навсього проаналізувати минулі півтора року того, як він себе поводить, з ким він їздив, домовлявся, які заяви він робив, і скільки його війська ганяли по, по кордону типу учення і жодного разу не вступили в бойові дії самі білоруси з боку самого Луки. Да? Тобто, ну, питання, що розумієте, що він же ж намагається кинути Путіна. А раз він намагається кинути Путіна, на нього треба вчиняти певний тиск. Цей тиск на нього чиниться, його шантажують. От, а для того, щоб його не скинули білоруси, а він був далі підконтрольний Рефі, цей, цей простір також треба контролювати. Ну, типу, це дуже логічна історія. Тому тут первинно перекид якихось невеликих частин вагнерівців на даний період часу, він не скільки для того, щоб брати Київ, скільки для того, щоб контролювати білоруський політичний простір.
Чи можливий наступ на Київ з території Білорусі?
Цим з наступом на Київ, це як перманентний наступ на Харків кожного дня всі півтора року, так, перманентний наступ на Київ. Знову нагадую нашим глядачам, що котики, будь ласка, військова справа – це не взяв автомат і пішов уперед. Воно не так працює, є лінія оборони. Лінія оборони не така, як була півтора року тому. Ворожа авіація не має змоги з десантом висаджуватися на територію України, особливо в районі Києва, тому що є П П О, П П О надійне, яке захищає якби небосхил.
А, от, з волинської сторони купа болотів, там пере, переживають, переживає Рівне, але знову ж таки, до того Рівного, вибачте, ще треба долізти. Це не така проста історія є. Лінія укріплень, плюс білоруси помінували велику частину своєї ж території зі свого ж боку, ніхто її розмінувати не планує. Тому це не так просто. Ми про це з вами дізнаємося знову. У всіх, хто люблять зраду і аргумент на кшталт, нам також казали півтора року тому, що нічого не буде. Ми не півтора року тому, шановні, тому включаємо свої мізки. Якщо у вас немає підрозділів, які знаходяться там спеціально для контролю білоруського кордону, то тоді закрийте рота і не тявкайте, будь ласка, бо вже сил немає вгамовувати тих, хто любить розганяти паніку. Ну, типу, для того, щоб зібратися і піти знову на Київ, треба зібратися, мати вогневе прикриття, мати авіацію, сунутися в певні напрямки, пробити заміновану оборонну споруду, коли їх видно за дванадцять кілометрів, тому що є дрони. Якщо буде збиратися угрупування, ми з вами про це дізнаємося, про це повідомлять, скажуть, що там купчення якесь є, яке потенційно може становити загрозу Києва чи Білорусі, ну, українсько-білоруському кордону. Тому давайте ми не будемо розганяти істерику раніше взагалі, ніж що-небудь хоч сталося.
Чи зможе Вагнер набрати нових найманців з Білорусі?
Там не так просто знайти собі велику кількість тих, хто піде за Вагнером на території Білорусі серед зеків, тому що велика кількість тих, хто сидить на території Білорусі, взагалі не має до криміналу ніякого стосунку, а є опозиційною ланкою, яку посадив Лукашенко. Тобто тому там не така кількість готових іти з зон, як, наприклад, на території Ерефії. Добрати якусь невелику кількість вони зможуть, але не суттєво.
Чи можливі бунти серед населення в Білорусі?
Я розумію, що відбувається в Білорусі. У них немає ресурсу, коли вони є підконтрольними Ерефії, у них немає навіть людського ресурсу для того, щоб, щоб чинити опір військовій структурі або поліцейській структурі. Ну, типу, це е, ти почав бунт? Класно. Твоя, а, там, наприклад, твоя поліція перейшла, міліція, да, у них там на, на твою сторону, це круто. Тільки вводяться російські війська на кшталт Вагнер, і вас валять усіх разом з поліцією. Все. Ну, це не, так, не така проста історія.
Чи є і досі вагнерівці на території України?
Да, вони, ні, вони на лінії фронту, там, де вони і знаходилися місцями, тобто в, пол- в польових таборах десь там на лінії фронту далі, ближче. От, скоріш за все, не всі підрозділи будуть виведені вагнерів, тому що значна кількість підпише під тиском контракт з офіційною Росгвардією, якісь полишиться як типу шторму, а, аналогам, да, такого пригожинського двіжу частної воєнної контори, оця вся історія. А, от, і вони, скоріш за все, будуть займати те, що випадало буквально сьогодні зранку, вони будуть займати якусь агресивно-оборончу позицію, не скільки наступанчу, скільки агресивно-оборончу.